На жаль, кількість жертв російського ракетного удару вранці по Одесі 15 березня зросла до 21. У міських та обласних лікарнях залишається більше 50 постраждалих. Дев'ятеро поранених перебувають у важкому стані. Після ворожого прильоту в міську клінічну лікарню доставили 23 постраждалих, 13 з яких ушпиталили. На жаль, троє людей, які були у вкрай важкому стані, за останню добу померли. В опіковій реанімації перебуває два пацієнти, ще двоє знаходяться у загальній реанімації. Решта пацієнтів мають складні мінно-вибухові травми кінцівок.
Трьом пацієнтам виконано складні судинні операції про зушивання крупних судин. Сім пацієнтів отримали апарати зовнішньої фіксації, це первинне оперативне втручання з приводу травм. Решта пацієнтів мають акубаротравми і закриті черепно-мозкові травми. Один пацієнт з субдуральною гематомою.
Пошуково-рятувальна операція на місці трагедії вже завершена. Відомо про 75 осіб, які дістали поранення. За офіційними даними, загалом унаслідок атаки загинула 21 людина, серед яких пожежник Денис Колесніков і працівник швидкої Сергій Ротару. 16 березня у лікарні помер ще один рятувальник, 39-річний Віталій Алімов. Серед загиблих також екс-віцемер Одеси Сергій Тетюхін, колишній начальник Одеського управління патрульної поліції Олександр Гостищев і заступник начальника ГУНП Дмитро Абраменко. У мерії повідомили, усім постраждалим від вчорашньої атаки місто надасть матеріальну допомогу.
Сьогодні у нас розміри матеріальної допомоги в незалежності від, я акцентую, чи тому були питання, чи прописан, зареєстровано в місті Одесі, всім, які постраждали на території міста, буде виплачено від 50 до 100 тисяч в залежності від стану потерпілого. Крім того, витрати, пов'язані з похованням, також місто бере на себе.